Луцька Волинь у ході підготовки до весняно-літньої частини чемпіонату України з футболу завершила перший навчально-тренувальний збір у Туреччині. На берегах Босфору хрестоносці, окрім тренувань, зіграли товариські матчі. Наші кореспонденти завітали на одне з тренувань Волині після повернення у засніжений Луцьк.
Футбольна команда «Волинь» повернулася додому з першого навчально-тренувального збору, що відбувся у турецькому місті Белек. Згодом хрестоносці ще раз вирушать до цієї країни відшліфовувати майстерність. Поки ж прес-аташе команди Юрій Конкевич розповів про перші збори підопічних Віталія Кварцяного.
Награвали ми на першому турецькому зборі вже певні ігрові зв'язки, вже провели 4 спаринги, одному спарингу завадила погода. Зіграли ми 2-0 останній матч у сербської команди Раднічки виграли, в такому хорошому бадьорому настрої повернулися до України. Це був останній матч. Програли дуже сильному Анжі. Ви знаєте, Анжі, попри те, що там були певні перетурбації в них в складі, однаково вони зараз будуть у лютому грати в Лізі Європи в одній 16 фіналу. І ми зіграли в нічию з польською командою з Гданська Лехією 0-0. Так само доволі така була напружена боротьба з хорошими швидкостями. А перший матч зіграли з Актобе, однією з найсильніших команд Казахстану, яка так само грала в Лізі Європи щойно 1-1.
Старт другого кола чемпіонату буде вкрай важкий для волинян. Згідно з календарем змагань, у них відбудуться поєдинки з харківським «Металістом» та дніпропетровським «Дніпром». Ці команди нині, як ніколи, близькі до вершини у чемпіонаті України. Додалися ще й кадрові втрати. Волинь покинув ключовий нападник Тяго Шумахер.
З ним угода розірвана зі згодою сторін, так мовити, тобто він шукатиме собі нову команду. Віталій Кварцяний справді доволі так шкодує за тим, що так сталося. Декілька футболістів пішло, якщо ви знаєте, це Ерік Матуку та Денис Шеліхов, не закінчився термін оренди. Нові гравці – це Павло Чорномаз і Артем Шабанов. Чорномаз наш вихованець, він колись був в команді, коли Волинь була в першій лізі. Артем Шабанов гравець київського «Арсеналу», він був центральним захисником в «Арсеналі». У Волині його зараз використовують більше як опорного напівзахисника.
Коли наші футболісти поверталися з Туреччини в Україну, у літаку стало погано доньці нашої колеги з Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії. На допомогу прийшов лікар футбольного клубу «Волинь» Сергій Дереповський.
Він каже, я зробив це як лікар, допоміг йому, він інакше і не може якось діяти, це абсолютно було по-лікарськи, по-людськи. Надав допомогу жінці. В принципі, там, наскільки він говорив, були проблеми із тиском.
Другий навчально-тренувальний збір гравців і тренерів Луцької «Волині» розпочнеться у турецькому Белеку 9 лютого, а завершиться 23-го.